Слава Україні! Давно не бачилися, ми трохи були в роз'їздах. Сьогодні ми продовжуємо нашу передачу «Ті, хто наближає нашу перемогу». І в нас в гостях дві чарівні дівчинки, які теж наближають нашу перемогу. І сьогодні розповідь буде про їхній проект. З нами Ірина Кушка та Ірина Снітинська. Так, дівчата, доброго дня.
Вітаю.
Добрий день, Уляно.
Що таке Час історій? Як виникла ідея створення даного проекту? Розкаже нам Ірина.
Проект «Час історії» народився шість років тому. В мене є основна моя діяльність, я є тренеркою з ораторської майстерності, і після одного з курсів «Ораторська майстерність» до мене підійшли учасники зі словами: «Іро, ми б хотіли, щоб ти заснувала проект, можливо, клуб з ораторської майстерності». Я вже достатньо багато разів пробувала ці клуби, я знаю, що спочатку люди дуже активно ходять, а потім вже ніхто не хоче ходити, тому я сказала: дівчата, я подумаю, що мені цікаво, і запропоную вам якусь ідею. Так почався Час історій, платформа сторітелінгу. Шість років тому, дев'ятого лютого, ми провели першу подію.
До Дня Валентина.
Так, це, це ти виступала тоді?
Е, ні, я виступала на другій події.
А, та-та-та.
Я була спікеркою на другій події. Ми розповідали про подорожі. Е, цей шалений-шалений світ називалась передача тоді.
Круто. А що таке сторітелінг? І розкажіть трохи про це, бо я, наприклад, вперше чую, і от цікаво, і думаю, для наших глядачів теж.
Сторітелінг – це просто слово англійською мовою, яке означає розповідання історії. Тобто це метод передавання інформації з допомогою історії або просто розповідання історії.
Е, а яка його цінність для вас?
Що таке, ну, от інформація, яку люди передають один одному, її можна так категоризувати, що є точна, логічна інформація і є емоційна інформація. І нібито лівопівкульна інформація – це цифри, дані, факти. І якщо ти коли-небудь, Уляно, слухала, коли хтось виходить на сцену і починає валити цифрами, даними і фактами, то дуже швидко мозок починає плавитися, тому що ми здатні сприймати лише певну кількість одиниць інформації. Натомість були проведені дослідження, що емоційної інформації, а саме історій, образів, асоціацій, люди здатні запам'ятовувати тисячами. Тому цінність сторітелінгу в тому, що люди пам'ятають наші історії, на відміну від цифр і фактів. І люди, які слухають історію, в них виділяється окситоцин, це такий гормон, який створює відчуття довіри між тим, хто слухає, і тим, хто розповідає. І тому нас настільки сильно вражають історії. Крім того, історії є насичені образами, тобто картинками, як спікер це бачив, ну, не тільки спікер, людина, тому що це не тільки зі сцени люди розповідають у повсякденному житті.
Угу.
Розповідаються через те, що людина бачила, чула, відчувала. І коли ми слухаємо історію іншої людини, в нас складається таке враження, що ми проживаємо цю історію. Якось кілька років тому я готувала до виступу Валерія Чоботаря, кіборга, який стояв за Донецький аеропорт, то він сказав мені: «Іро, чому ти це розказуєш? Навіщо ти розказуєш? Бо це не є такий простий проект, треба спочатку годинами сповіді людей слухати, а потім люди виходять на сцену, швидко це розказують і все, все минуло».
Ну так.
І я в перший час не, не мала відповіді на це питання, але вже на генеральній репетиції, коли я послухала всіх спікерів, до мене дійшло, що я люблю історії за те, що я нібито проживаю життя, яких в мене ніколи не було і ніколи не могли би, не могло би бути. От в цьому є цінність і самих історій, і проекту, і тому люди, котрі ходять до нас на події, вони люблять його, бо вони проживають життя інших людей, вони чогось навчаються, вони мають можливість просто відпочити, гарно провести час, побачити реальну людину, яка говорить зі сцени. І це не є якась супервідома людина, бо ми різних людей запрошуємо.
Ну так.
І, відповідно, подивитись на хлопця, який живе з тобою на одному поверсі чи на одній вулиці, і зрозуміти, що він це розповідає, то я, я теж можу пройти цей шлях.
Цікаво, дуже круто. А скажіть, скільки людей е, ви провели вже? Ну, багато було вже у вас людей на проєкті, е, історій? Скільки загалом вже було от від початку заснування у вас цього проєкту?
Зараз е, подію, яку ми готуємо двадцять третього березня, це буде вже двадцять дев'ята подія. От, е, минулого року було дві події, це було влітку і зимою в грудні.
Угу.
Ем, Загалом це двадцять дев'ята, і ну, вони так не зовсім рівномірно в часі відбувалися, тобто ну, з плином було, часу було по-різному, в принципі.
Угу.
Загалом виступило вже сто вісімдесят шість спікерів, тобто сто вісімдесят шість людей ми вже готували до того, аби вони розказали свою історію, помагали їм зібрати цю історію, тому що не кожна людина від природи вміє розказати так, щоб воно і динамічно звучало, і швидко.
Ого.
І нашими гостями було вже понад п'ять тисяч людей.
А хто саме? Хто саме до вас приходив? Які ваші гості? Як ви їх знаходите? От цікаво. Чи вони можуть самі прийти, щоб стати спікером? Чи ви їх шукаєте, десь підбираєте? Ну, як воно взагалі проходить?
Загалом Загалом спікерами у нас може стати фактично будь-хто, в кого є історія.
Угу.
А безпосередньо на минулу передачу до нас просто зголосилася спікерка, сказала, от в мене є історія, я допомагала, допомагала евакуйовувати людей з залізничного вокзалу, і в мене є гарна історія. Я б хотіла її розповісти. Ми її прослухали і затвердили.
Угу.
Або, наприклад, минулого разу теж виступав Тарас Тополя, то вже я його запросила.
Угу.
Я з Тарасом познайомилася на початку війни в чотирнадцятому році. Якщо ти пригадуєш, Тарас тоді був дуже активним волонтером, і він був, напевно, один з тих, хто з тих небагатьох, до кого всі гроші сходилися на благодійність, і він привозив для мене бронежилети і шоломи.
Угу.
І от так ми познайомилися, і тому, коли я його запросила виступити, він, звичайно, погодився відразу. Стати спікером може насправді кожна людина, яка має історію. Тобто ми когось шукаємо прицільно, кличемо, гукаємо прицільно, бо розуміємо, що в цієї людини є крута історія, як, наприклад, тебе ми запросили. <laughs> Або люди самі зголошуються, і буває таке, що людина від події до події, бо в нас щоразу різні, різні теми, у нас найважливіше – це історія, різні теми, і люди зголошуються. В мене була учасниця, котра кілька разів надсилала свою історію і щоразу не проходила, і вона не засмучувалася, і все ж, і все ж потім виступила, потім виступила, тому що справді її історія така класна була, зазвучала, це була подія народження зірки.
А, <laughs> пробувала. А, круто. А, круто. А як взагалі змінився проект після того, як повномасштабна війна у нас в країні? Що змінилося? Розкажіть, будь ласка. Іра?
Змінилася тематика насправді, тому що якщо раз, раніше в нас були теми батьки і діти, кохання, про секс, гроші, ну тобто я говорю так лише тематику, то зараз, звичайно, все зосереджено навколо війни.
Угу.
Тобто ми дві події були «Воїни світла один» і «Воїни світла два».
Угу.
Це про всіх нас, тих, хто воює на боці світла, тобто про лікарів, про волонтерів, про бійців, звичайно ж, про кожну абсолютно людину, яка долучається до того, аби перемога настала якнайшвидше. І трохи в самому форматі відбулися зміни.
Іра, а ну розказуй, що відбулося?
Загалом, раніше це була така більш такі камерні вечірки, тобто менше глядачів було, не було прямого ефіру.
Угу.
Зараз ми маємо прямий ефір на передачах. Також можна зайти на наш ютуб-канал «Час історій» з Іриною Снітинською і можна переглянути історії. Вони там є окремими нарізками, можна собі до кави включити і одну історію в день послухати.
Угу.
Вони насправді вартують того, щоб їх почути.
І в нас додалася благодійна складова, бо тепер є і благодійний ярмарок, на якому можна обов'язково придбати щось для себе, почастуватися. Це не обов'язково дорогі лоти, це може бути просто частування, і кошти йдуть і на покриття витрат наших, тому що проект соціально-культурний, і квитками ми не покриваємо всіх витрат, ми завжди чекаємо і шукаємо спонсорів, люди радо відгукуються, ми тішимося, що з кожною подією тих людей є все більше і більше.
Угу.
У нас є аукціон благодійний, де можна придбати цікаві речі. Тобто це з такого абсолютно нового. І ми почали долучати музичні гурти, бо все-таки війна, хоча ми ніби в тилу, і в нас тут все більш-менш спокійно, але все ж давить на психіку ситуація, яка є в країні.
Угу. Ну так, звичайно. І я знаю, що цього разу ви долучаєтеся до допомоги сорок шостій бригаді, та?
Так.
Розкажіть, чому саме їм? Крім того, може, у них є ще якісь потреби, і наші глядачі захочуть їм особисто допомогти або через волонтера, якого ви нам підкажете, де його знайти в Фейсбуці, на сторінках. Розкажіть трошки про цю бригаду, чому саме їм?
Як я люблю казати, все почалось у дві тисячі чотирнадцятому, коли ми з проектом, у мене є багато різних проєктів, ви вже почули і про час історії, і про тренінгову компанію «Аґрус Практика слова».
Угу.
Ну і ще скажу про один проєкт, теж де ми з Ірою познайомилися, називається він «Купи зустріч, допоможи Україні». Це такий найбільший в Україні благодійний аукціон зустрічей.
Угу.
І я його створила в чотирнадцятому році, бо перша моя була думка їхати на фронт, але потім я з собою поговорила і зрозуміла, що, напевно, тут я буду більш корисною, бо я точно не вмію воювати.
Угу.
І ми купували бронежилети і шоломи, і м- я загубила думку, і що я хотіла сказати?
Про волонтерку, з якою ти познайомилася.
Так, я хотіла сказати, що в другому аукціоні я познайомилася з Катериною Пруткою Потебенько. Я думаю, що ви навіть зараз можете зайти в Фейсбук і знайти її Катя Прудка дефіс Потебенько. Це волонтерка, з якою я з чотирнадцятого року, і чоловік її військовий.
Угу.
І з чотирнадцятого року ми постійно задовольняємо всі їхні потреби, ну, намагаємося, принаймні, зі всіх сил. І якщо ви так само активно долучені до перемоги, то ви знаєте, що потреби постійно по колу змінюються.
Ну так, звичайно, в кожному підрозділу.
Насправді, та, постійно по колу одне і те саме. Спальники, ліжка, одяг, і постійно, звичайно, їжа, старлінки, автомобілі, ну і так далі, планшети. Тобто заходьте до сторінки, на сторінку Каті, я бачила, сьогодні вона писала насправді про корм для собак і для котів, тому що дуже багато, та, ну там в них не багато, там двадцять собак і вісімнадцять котів.
Є, так.
У нас вже прорекламую компанію Кормотех, дякую, вже погодилися закрити цю потребу, але Катерина щодня пише про потреби, тож, тож заходьте туди і допомагайте.
Так, і ви теж заходьте, допомагайте. Насправді про котиків і песиків тут дуже е, так важливо, тому що є дуже багато людей, які повиїжджали, які залишили їх там, е, і ми неодноразово це бачили, тому їм теж треба допомога.
Ми є люди, тому ми насправді допомагаємо всьому, в чому ми можемо допомогти.
Так, це дуже вірно.
Ем, дівчата, а ну тепер розкажіть про цю, е, про цю подію, яка відбудеться наступного тижня. Ну, от цікаво, крім мене, кого ви ще запросили? <laughs> Ем, ну, що цікавого такого, ну, так коротенько, та, щоб все не розказати, бо тоді не прийдуть. Нам треба чимось так.
Прийдуть обов'язково, тому що в нас круті люди і круті історії.
Ну, те, що прийдуть, та, але ну, не будемо все здавати наперед, та, але от щось таке цікаве про кожного з учасників. Ем, чому саме його ви вибрали цього разу?
Давайте я тоді розповім, не називаючи імен або назву, але так, можливо, буде цікавіше, якщо я розкажу їхні історії.
Угу, так. Так.
Тобто ми, ми почнемо з дівчини, яка довго, фактично півжиття прожила в Італії, а потім повернулася в Україну і почала допомагати. Не кожен може так круто розвернути життя, насправді, і ми почуємо її історію. Також ми дізнаємося про чоловіка, який має паспорт лише з українськими сторінками.
І цей чоловік бореться за українську мову не від лютого якого року, двадцять другого року, я плутаюся в роках завжди.
дві тисячі двадцять другого року.
Нічого собі, мені самі цікаво.
Та він, так, це дуже цікаво.
<laughs>
Підказка буде слово Еверест, в його житті теж є Еверест, хоча він там ніколи не був.
Ага. <laughs>
Так, також буде історія волонтерки. Вона насправді бібліотекарка, але вона створила свій хаб волонтерський, і вона зробила одну дуже гарну штуку. Вона суттєво змінила поліклініку для військових, тобто фактично за тиждень вона зробила те, що не робилося роками. Тобто
Круто.
Ще буде надзвичайна історія жінки, котра змінює нашу психіатричну лікарню. І так, це, це дуже, дуже глибока особиста історія, і цю особисту історію насправді не вся її родина знає.
Ага, я вже догадуюсь, про кого це. <laughs> Так.
А з великої сцени вона хоче розповісти, тому що ті зміни, які вона робить, є дуже важливі. І вони насправді про, про країну, тому що перемога не настане не тоді, коли оголосять, що настала перемога. Перемога настане тоді, коли ми зробимо порядок в своїй країні, вже після оголошення завершення війни, звичайно.
Так, ви праві в цьому.
також в онлайн-ефір до нас вийде боєць. Він ай ті-спеціаліст, і він пішов на фронт.
Угу.
І також, що цікаво, на аукціоні на цій події будуть виставлені речі, буде скриня з-під снарядів, яка розмальована, це його ініціатива, і ми її продамо, і, відповідно, кошти теж підуть на допомогу бійцям.
Угу.
І буде теж жінка, котра народилась в Луганську, жила в Луганську, в чотирнадцятому році звідти виїхала через війну, але її персональна війна почалась набагато раніше, бо в її дитини виявили аутизм, і вона все життя має ще свій персональний фронт.
У нас будуть дуже сильні історії. Вони можуть звучати, можливо, що це складні історії, але вони насправді дуже натхненні. І вони показують нам, що всі ми можемо творити зміни. Тому, друзі, я вас запрошую двадцять третього березня о сімнадцятій годині на Fest Republic, на нашу подію, яка цього разу має надзвичайно символічну назву «Хай буде весна».
А чому саме ця назва? От я теж собі так сижу, думаю, треба спитатися, чому саме вона? Ну, розкажіть.
Ми дуже швидко придумали цю назву, це ідею просто сказала Іра, і ми її підхопили. Ми зрозуміли, коли в зимі був дуже такий емоційний спад у всіх людей, а тут хотілося трошки підняти їх так на дусі і загалом дати їм надію, віру в те, що якщо ми будемо боротися, то все одно ми досягнемо своєї мети.
Угу.
І ми тому хотіли зробити подію, де би були сильні історії і які би мали щасливий кінець. Тобто перемога над собою, перемога над обставинами. І наші герої такі, і їхні історії.
Щоб ці історії давали світло, віру, натхнення, що це, цей весь морок відступить і вийде сонце і буде весна.
Ну так, це однозначно. Ну, чесно, я вам скажу так, з своєї сторони, коли мене запросили, я спочатку така, блін, так цікаво, та, але так страшно, типу, що там говорити, що робити. Е, потім подивилася на ваші е, історії, попередні, там деякі перегляди були, і зрозуміла, що насправді це дуже круто. От я всі, що подивилася, та, всі було дуже цікаво, і от що я зауважила, як казала Ірина, що спочатку ти слухаєш, і ти якби проживаєш життя цієї людини, коли ти чуєш її історію. І я от кожного так слухала, ну, але я це навчилась дякуючи Ірині, бо вона розказала свою історію. Не знаю, чи вона захоче нам її тут розказати, <laughs> але ну, вона мене настільки чесно надихнула, що ну, я зразу змогла з пазликами скласти свою якось, і... Ну, і її історія мене просто от до чогось такого підштовхнула, що це дуже важливо почути е, от, кожного історію, е, всередину так прям в неї увійти, та, і зробити якийсь висновок для себе, е, для близьких і для всіх нас. Бо в більшості історія зараз в кожного все одно йдеться щось про війну, кожен з нас хвилюється, переживає за нашу Україну і наближає нашу перемогу. Тому, якщо Ірина поділишся, будемо... Ну, хоч так, чуть-чуть, чуть-чуть, може, когось ти надихнеш, я думаю, що це важливо.
Ну, добре. Це історія... Це історія мого одруження. Це ця історія? Так?
Угу.
Добре, це історія мого одруження. В понеділок, тринадцятого березня, було вісім років, як я одружилася, але ця історія почалась, я була в розлученні достатньо довго, чотирнадцять років, і це був грудень, вісім років тому.
Я та людина, яка неймовірно багато працює, відповідно, коли в мене трапляється момент, коли можна не працювати, а побути, побути вдома, то я з великим задоволенням йду додому. Тож я не ходжу ні на які корпоративи, на розваги, на забави, бо, чесно, в мене дуже емоційне життя і надзвичайно емоційна робота. Того року на мене щось найшло, і коли мене запросили в один з клубів, де я є членкинею етичного комітету, я погодилася. І насправді було дуже класно, я побачила дуже багато знайомих людей, ми сміялися, говорили, обіймалися, і навіть те, що я була не одягнена не за дрес-кодом, якось не зіпсуло мого настрою. Але за півтори години я вже нарозважалася по повній програмі і хотіла йти додому. Оскільки я була не сама, я була з подругою Христиною, я сказала: Христю, я вже йду. Вона: я з тобою. І за хвилю ми стояли на вулиці. І якраз почалась зима, падав отой перший мокрий, тяжкий лопатий сніг. Повітря було дуже чисте, дихалося дуже легко, і якось ту всю втому за мить зняло. Я кажу: Христю, а може ми йдемо на площу Ринок? І ми, оскільки ми були в центрі міста, швидко перебігли на площу Ринок. Забігли засніжені, витрусилися. Це бар на площі Ринок, де продають морепродукти. Він невеликий, на кілька столиків, вузький. І там є місце біля єдиного вікна, яке я дуже люблю. Ми сіли туди. Чудом воно було вільне. За кілька хвилин відчинилися двері, і в приміщення зайшов чоловік, весь такий засніжений, як ще кілька хвилин тому були ми. Він був не молодий, не худий і зовсім не тверезий. Невпевненим поглядом він подивився по всіх столиках і зупинився на нашому. Ну, я зрозуміла, що зараз він буде тут. Він підійшов до нас, звичайно ж, запхав руку в кишеню пальта і дістав звідти поліетиленовий мішок з цукерками «Ромашка», такими в зеленій обгортці, і почав нас вгощати. Я солодке не дуже люблю, взагалі не люблю насправді, але я дуже люблю з людьми взаємодіяти. Я почала йому казати: дайте ще, дайте ще, дайте ще, поки не забрала в нього всі цукерки. Він подивився на порожній мішок, запхав його в кишеню пальта і сказав, вже серйозно на цей раз: дівчата, я тут для того, аби здійснити ваші мрії. Незважаючи на всю абсурдність моменту, цьому абсолютно незнайомому дядькові, якого я бачила вперше і насправді востаннє, я почала сповідатися. Я йому говорила абсолютно все, що я точно чужим людям не говорю. Я казала йому, що я готова до стосунків, що я хочу ще дітей, ну і так далі. Я йому розповідала абсолютно все. Коли потік моєї свідомості вичерпався, а він стояв, мовчав, ні слова не говорив, кивав, і тільки сніг з його волосся, який перетворився на воду, крапав йому на комір. Коли я договорила, він сказав вже серйозно: буде зроблено, і пішов.
То був грудень вісім років тому. Наступний, наступний грудень і наступний новий рік я вже святкувала в зовсім іншому складі. Я вже була одружена, ми вже народили дитину і навіть почали мріяти про переїзд за місто. Все, що я його попросила, здійснилося. Відразу чи почало здійснюватися і є в процесі. Я називаю цю історію «Різдвяне диво». І зараз я не кажу вам, кидайте все, мчіть на площу ринок, шукайте того дядька нетверезого. Але я, напевно, ця історія, напевно, про те, що якщо якась людина щось дуже сильно хоче, то це точно здійсниться. І якщо говорити про нашу країну, ми всі зараз дуже сильно хочемо перемоги, і тому я впевнена, що це здійсниться.
Перемога. Я теж в тому впевнена, і ми кожен день її наближаємо, і от дякуючи вам, що ви підтримуєте такі цікаві проекти людей і ще й благородну таку справу робите, підтримуєте наше військо, що це дуже важливо в наш час. Тому я впевнено вірю, що ми наблизимо нашу перемогу всі разом і однозначно ми переможемо. Скажіть ще щось на кінець, трохи, е, ну, побажайте, може, щось нам, та, бо я ж не дуже такий, якби, <laughs> вмію добре вести це все, я тільки вчуся, але ну щось побажайте і е, скажіть щось хороше. Ну так, <laughs> на кінець.
Іра, треба завжди казати голосно «Слава Україні!» І це най... <laughs>
Так. На кінець я скажу е, таку річ. Зараз, наприклад, для, ми плануємо трошки переформатувати або додати такий формат. Зараз якби не, не дуже є доцільно робити, наприклад, корпоративи для компаній. Ну, тобто розваги зараз якби, ну, тобто більш такі якісь камерні вечірки, знайомство з колективом для формування команди, тобто такі, такі речі є більш якби потрібні і сьогодні доцільні. І тому е, в нас також є такий формат корпоративів для компаній, власне, сторітелінг для працівників компанії. І
Де люди навчаються розказувати історію своєї компанії, де люди свої власні історії навчаються, і це може бути і прекрасним днем народження компанії, і просто прекрасним святом, ну вже не буду казати до Нового року, але насправді до будь-якої важливої вашої події.
Ну так.
Ми вже проводили п'ять таких проєктів, і це насправді фантастично, коли не просто є розваги, де класні ведучі, де гарна музика, а ще коли є оця глибина, в яку люди можуть пірнути і відчути і людей краще, і свою компанію, і цінності її пережити.
Коли кожен вкладає щось в компанію і один одного краще розуміє, тому що вони розкриваються, вони дають щось особисте про себе знати, і, відповідно, всі стають ближчі, і тоді і компанія стає, відповідно, сильнішою.
І, звичайно, ми чекаємо вас двадцять третього березня о сімнадцятій на Fest Republic на Час історії «Хай буде весна».
А ті, хто далеко від України, не має змогу потрапити, буде онлайн на сторінці в Фейсбуку «Час історій, хай буде весна».
Онлайн.
Заходьте, будемо раді вас бачити.
Дякуємо вам дуже, дівчата, що були у нас. І я теж ще раз нагадую, що двадцять третього лютого, сімнадцять нуль нуль, я там буду теж. Буду старатись розказати вам <laughs> свою історію. І дуже буду рада бачити всіх друзів, знайомих. Багато знаю, що вже з-за кордону хочуть побачити і підключаться онлайн. Тому долучайтеся, буде точно дуже цікаво. І наостанок ще вас хотіла вам ще раз такий анонс сказати. Та всі бачили, напевно, що ми запустили акцію шістдесят сім дронів для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади ДУК, які зараз стоять під Бахмутом. Тому я дуже прошу вас всіх підтримати цей проект. Хто чим може, лайком, перепостом, донатом, навіть коментарем в Фейсбуці, це вже для нас допомога, бо пост підніметься вверх і хтось його прочитає. Тому долучайтеся, ми будемо дуже вам вдячні. І хлопці однозначно будуть краще знищувати нашого ворога, тому що всі ми розуміємо, що дрони – це дуже важливо для наших, для нашої країни, для наших хлопців. Крім того, в нас є ще один проект, це долучились до нас інші хлопці з підрозділу. Ви, якщо захочете передати привіт, привіт москалям, та, заходите до мене на сторіночку, там є е, детальна рекомендація, як це е, проходить. Е, хлопці працюють ударними дронами, на снарядах підписують привіт від кого, і так ви донатите якісь кошти на благодійний фонд Кузик Уляни і допомагаєте придбати хлопцям далі дрони і все необхідне для роботи. І передаєте вітання нашим москалям. Тому долучайтеся, ми будемо дуже вдячні. І до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, лишив мене.